Доброго дня, вітаю на прямому ефірі. Сьогодні ми спілкуємося про дієти. Навіщо люди обирають шлях саме сидіти на дієтах, з якою ціллю, чи легкий він, чи складний той шлях сидіти на дієті, які результати люди отримують, які є дієти. Ось сьогодні ми спілкуємося. Максимально, я думаю, що максимально 20 хвилин, а я дуже буду намагатися вкластися в 15. У мене тут таймер є. Ну що ж, давайте. Певно, що всі сиділи на дієтах, знають всі принцип. Ну, обмеження є, да? Ми з вами не вживаємо ту кількість їжі, яку ми хочемо вживати, до якої ми звикли. Не вживаємо саме ті продукти, до яких ми звикли, які любимо, від яких отримуємо насичення, задоволення і так далі. Чи сиділа я колись на дієтах? Так, да, в студентські роки я сиділа на дієті. Чи було то результативно? Так. Чи було то надовго? Ні. Звичайно, ти розслабляєшся, ти втомлюєшся завжди бути в такому режимі і в чомусь собі обмежувати, якось. Ти встаєш, ти просто втомлюєшся від того, що потрібно тобі завжди себе контролювати, що ти не можеш вживати ті продукти, їсти ті страви, які тобі подобаються. І коли до мене приходять клієнти і кажуть, що я дуже боюся, що ти мені скажеш, що не можна там моїх солодощів, не можна печива, не можна тортиків, а я їх обожнюю. Ось мені подобається це. Я дуже обожнюю там випічку, мені подобається жирне м'яско. Ну, є у людей свої певні продукти, від яких вони кайфують. І люди бояться, що я скажу їм ні, ти більше цього не їси, не вживаєш і взагалі <laughs> забудь про це. Звичайно, наша психіка так довго не може. Якийсь час людина може витримати місяць, ну, можливо, там і більше, коли у людини дуже такі сталева витримка, дисципліна і так далі. Але все ж таки оце напруження, воно нікуди не дінеться, воно буде. І людина рано чи пізно буде зриватися. Це пояснюється тим, що психологічно людина не задоволена. Можливо, вона буде задоволена результатом візуальним, вона подивиться на себе в дзеркалі, вона подивиться, що в неї розмір одягу став менше, вона подивиться, що вона дійсно красива, приваблива в цій формі тіла. Вона буде розуміти, що це супер класно, Але психологічно вона буде втомлена, вона буде в стресі, вона буде страждати, агресивною може бути, може зриватися на своїх близьких та рідних, може на роботі зриватися і так далі. Може бути так, що людина 6 днів на тижні тримає раціон, дієту, а сьомий день, як то кажуть, cheat meal, вона просто об'їдається неймовірно. І вона вже себе не контролює в цьому процесі, вона їсть все, що бачить. І переважно то та улюблена її їжа, в якій вона обмежує ці всі свої 6 днів. Я не розумію, для чого то все потрібно. Я своїм клієнтам не обмежую. Хочеш їсти печиво солодке, будь ласка, їж. Тобі подобається там жирна їжа, будь ласка, їж. Є певні рамки та правила, коли ти можеш вживати цю їжу, з чим ти можеш її вживати, перед чим ти можеш вживати свою їжу і так далі. Ну, давайте просто банальний приклад з солодким подивимося. Солодке бажано їсти в першій половині дня. За сніданком, або це може бути перекус, да? Може бути за обідом. Ви там якусь шоколадку, цукерочку, якесь тістечко, якийсь тортик можете з'їсти, будь ласка. Не наче серце в жодному випадку солодке ми не їмо. І не наїдаємося його ввечері. Якщо у вас є ціль знизити вагу, ввечері не бажано. Чому саме солодке рекомендується їсти в першій половині дня? Як не крути, це вуглевод. Так, він складний. Ой, складний, він легкий. Вуглевод легкий. Він швидко дає вам енергію, відчуття задоволення. Наш мізок дуже швидко отримує ось ту енергію, яку він прагне. Але ж цю енергію ми маємо витратити та спожити впродовж всього дня. Розумієте, в чому прикол? То якщо ви не їстеся її на вечір, да, солодке, то у вас піде все в жир. Не за один день, не за 2 дні. Але коли ви будете це робити систематично, да, щоденно і регулярно, то <clears throat> ви енергію не витрачаєте, організм її запасає в жир, в жирові запаси. Все. Якщо ми ведемо мову саме про солодке, то його краще їсти в першій половині дня. І, звичайно, його калькулювати. Вносити в свій раціон, да, скільки калорій має те тістечко, скільки там жирів, білків, вуглеводів, цьому всьому я навчаю. І це потрібно робити, коли ви хочете умовно безпечно вживати свою улюблену їжу, і ви не наберете. Не наберете. Ну, якість тіла, то вже інше буде. Якість тіла, то звичайно. Щоб мати хорошу якість тіла, красиву підтягнуту фігуру, рельєфні м'язи, ви маєте тримати свою норму білка, Обов'язково тримати свою норму жиру, не виходити за неї, да? Мати певні силові тренування, кардіотренування, активність і так далі. Все. Насправді це все всі знають, це дуже зрозуміло, але чомусь мало хто це робить. Бо простіше ж, звичайно, піти поїсти улюбленої страви, простіше піти посидіти на дієті, яка в результаті не буде працювати. Добре, давайте так, значить, мотив, чому люди сидять на дієтах. Хочуть схуднути, правильно, хочуть результату по тілу. Ну, переважно то більшість мотивує людьми «хочу схуднути». Хочу схуднути бажано швидко і ще вчора. Є такий ще стереотип, коли хочеш знизити вагу, закрий рота, да? Повісь замок на холодильник, напиши там собі щось на холодильнику, не підходь, небезпечно. Люди по-різному себе зупиняють перед тим, як вони йдуть до холодильника. Якась там жирна фотографія когось в інтернеті знайшли. Ну, реально людина з ожирінням. І вона ось повісила, вона дивиться, боже мій, все, вона до холодильника не підійде. На когось це працює, а на когось це не працює, або працює зовсім в короткому проміжку часу. Значить, є у нас, звичайно, лікувальні дієти, лікувальна форма харчування, яку вам прописує врач, назначає її, і її варто притримуватись. Ну, наприклад, коли у вас є шлунково-кишкове захворювання, якщо у вас є гастрити, якщо у вас є непереносимість тих чи інших продуктів, якщо у вас виразка є шлунку, якщо у вас немає жовчного міхура, якщо у вас погано виробляється жовч, да, якщо у вас іде проблеми з травленням. Розумієте, тих чи інших продуктів вам не можна вживати. Ну, давайте саме, саме просте візьмемо. Да? Ось є у нас захворювання епілепсія. Да? Науково доказано, що людям, які хворі епілепсією, необхідно бути більш на жировому харчуванні. Тобто кетораціон для пацієнтів з епілепсією чудово. Да? Тобто там судоми зменшуються, приступи зменшуються і так далі. І це науково доказано. Ось більшість, хто має захворювання епілепсію, лікарі рекомендують все ж таки звернути увагу на кето-харчування. Це лікувальна форма харчування, да, де у нас людина переважно завжди буде перебувати в кетозі, у нас виробляються кетони, і, власне, організм починає саме з жиру брати енергію, а не з вуглеводів.
Якщо у людини там порушена кислотність, да, то певних таких також продуктів не може вона вживати. Ну і так далі. Розумієте, дуже багато є нюансів, які пов'язані з станом здоров'я людини, і тоді вона вимушена буде вже все життя своє притримуватися певної дієти в харчуванні. І це абсолютно нормальна ситуація. Нормально. Ну, якщо у вас непереносимість лактози, як у мене, то нащо мені ці проблеми з травленням, з здуттям, зі шкірою і так далі. Да? Є величезна у нас лінійка асортиментна продуктів безлактозних, рослинних. Да? Тому доцільно відмовитися від всіх продуктів, де є міститься лактоза. І тоді у вас організм нормально буде функціонувати, у вас буде чиста шкіра, у вас не буде вздуття і так далі. Людини, які там алергія, ну, непереносимість глютену, прибирайте ці продукти. І зараз є дуже багато продуктів, які вже пишуть, там, що без глютену і так далі. Навіщо ж собі тортурувати? Ви що думаєте, що таким чином у вас буде імунітет? Ви випрацюєте імунітет? Ні, так, а наш організм не працює. Ось. Значить, що хотіла сказати ще? Значить, мотивація зрозуміла. Або це ціль здоров'я, по-іншому ніяк, або це ціль зниження ваги і схуднення. Угу. Інша є як стиль життя дієта, ну там людина, вона свої психологічні якісь моменти вирішує, да? Вона себе завжди в чомусь обмежує, вона завжди там має таку потребу мучитися, терпіти і так далі. Ну, це психологічна тема, сьогодні ми про неї не будемо говорити. Але дуже багато людей, у яких дієта – то стиль життя. Вони все життя сидять на дієтах. Скільки їх знаєш, вона сидить на дієтах. Вона від цього мучиться, вона від цього страждає, вона обмежує себе багато в чому. І що вона від цього отримує? Задоволення. Таким людям не потрібно заважати. У неї там щось з головою, хай вона сидить на дієтах хоч все життя. Зараз ми ведемо мову про психологічно здорових та адекватних людей. Які бувають дієти? Давайте зараз скажемо, які бувають дієти. Ось я собі виписала. Значить, дієти низьковуглеводні. Да? Це кето-харчування, це LCHF, Antix, да? Тобто мінімум вуглеводів, більше жирів та білків у нас. Значить, контроль цукру, швидке зниження ваги, швидкий старт, швидкий результат є. Але які мінуси? Довго тримати таку дієту і Можливий дефіцит важливих нутрієнтів, да? Мікро та макро. Які у нас ще є? Низькожирові, обмеження жирів, схуднення, серцево-судинні захворювання, коли у вас є, доцільно такі дієти брати. Ми обмежуємо саме жир. Менша калорійність, але в таких дієтах мінус те, що у нас компенсація йде за рахунок саме вуглеводів. І це не завжди ефективно. Я прихильник того, що жирів в нашому організму має бути навіть не 1 грам на масу тіла, а 0,8 на масу тіла. Особливо, коли ви тримаєте свої м'язи, хочете рельєфи, то так, 0,8 множимо на вашу масу тіла, і ми отримаємо добову норму жирів. Ось і бажано за цю межу не виходити. І жири мають складатися саме корисні жири. Да? Це авокадо, горіхи, оливки, оливкова олія, вершкове масло, жирна рибка. Да? Це ті жири, які є корисними для нашого організму. Звичайно, не трансжири, навіть не органічні трансжири ще можуть бути, але ось там промислові, да, трансжири, то краще їх не брати. Типу маргарин, типу ось ці <clears throat> соняшникові олії, які перероблені 10 разів, у них вже вони піддалися термообробці, підвищили до 100 градусів і вище. Ось там ці чебуреки, ці пірожки, вони в них і смажаться, і смажаться вже за 10-20 колом, воно вже чорне, воно вже смердить страшенно, але ж ти ж не знаєш, тобі принесли в закладі, ти його їси, ніби нормально. Оце дуже, дуже, навіть я б сказала, небезпечна тема для нашого організму. Далі, високобілкові у нас є дієти. Ну, що там, більше білка у нас, контролюємо жири, вуглеводи, максимально їх знижуємо. Значить, що це добре? Добре для схуднення, для спорту, для м'язів. Ви ситі, у вас зберігаються м'язи, але мінус в чому? То, що у вас йде навантаження на нирки, коли перетравлюється у нас білок, і у вас немає енергії. У нас білки не дають енергію. Ви будете сонні, ви будете такі без енергії, вам буде завжди хотітися спати, ви будете втомлені і так далі. Тобто доцільно якийсь час може бути, хтось перед змаганнями там готується до них, сидить на білкових дієтах, комусь там до фотосесії потрібно, да, підсушитися. Доцільно якийсь час, але не завжди. І ще майте на увазі, що будуть запори.
Да. Тому білок ми маємо завжди з клітковиною. Овочі, зелень і так далі. Вони допомагають в травленні, вони додають додаткової рідини білкам. Ось. Тому за цим, будь ласка, слідкуйте. Дуже багато я бачу ситуацій, коли людина сідає на білкову дієту і в неї починаються запори. Вона не може сходити нормально в туалет. Так, наступне, що ми маємо, інтервальне голодування. Тобто у нас є чіткі вікна, коли ми приймаємо їжу, коли ми не приймаємо. Да? Контроль, що у нас там? Це контроль ваги, метаболізм у нас покращується, стабілізація апетиту відбувається, але я так, значить, мінус такий, не всім вона підходить. Лікарі не проти, немає ніякого ще наукового дослідження, що інтервальне голодування воно шкодить здоров'ю людині. Є певні захворювання людям, де не можна це інтервальне голодування, така форма харчування. Ну, я б не сказала голодування, людина вживає їжу, але в певні вікна, де вона може вживати ту їжу. Все. Тобто це не голодування, це така форма харчування, інтервальна. І чому? Це добре. Я б не сказала, що це погано, але не всім підходить. Не всім підходить. Якщо вам підходить, будь ласка. Немає таких наукових досліджень, що ця форма інтервального голодування, вона шкодить здоров'ю людині. Є, коли шкодить людям, в яких є певні захворювання. Да? Діабетикам не можна, наприклад, да? Ну і так далі, я можу перераховувати. А значить, у нас іде порційне харчування, це часті прийоми їжі, такі манюсінькі, да, тарілочки, вона часто їсть, але малесенькі. Ну, комусь підходить, комусь ні. Які плюси? Людина не переїдає, вона контролює свій раціон, більше, значить, зменшується вага ось, за рахунок маленьких порцій, але мінус, що це не завжди зручно, ви не завжди можете організувати той маленький свій прийом їжі, такий частий прийом їжі, нам там 5 разів на день, не завжди це можна. І людям, котрі подобається відчуття ситості після прийому їжі, це точно не підійде така форма харчування. Далі у нас є вегетаріанство, веганство. Вегетаріанство – це у нас частково прибирається м'ясо, але залишаються там яйця, молочка, да? А веганство – це повністю відмовляється людина від тваринної їжі, від їжі тваринного походження.
Тут дебати такі серйозні можуть зараз у нас з вами виникнути. Я б не хотіла зараз їх починати. Скажу так, що вегетаріанство ще може бути, веганство ні. Це надзвичайно серйозний удар по вашому здоров'ю, я би так сказала. Бо у вас будуть дефіцити, ну, в амінокислотах, в ферритин, залізо, групи Б, у нас буде низький А, у нас буде низький Д, у вас буде слабкість і так далі. Розумієте? Не всім то підходить, і я б не сказала, що веганство то про здоров'я. Ні. Вегетаріанство, так, ну ви ж там можете вживати якусь рибку, якісь креветочки, можете вживати яйця, молочко, просто ви не вживаєте прямо м'ясо. Ну окей, не вживайте м'ясо. Так, палео у нас є дієта. Ну, це мінімум оброблених продуктів. Натуральне харчування, менше ультраобробки. Ну, інколи може бути складність в приготуванні, да? Але палео непогано. Середземноморська дієта – це така форма харчування збалансована, там багато чого, да, і це і білки, і жири, і вуглеводи, тобто ти повністю маєш контролювати той процес, щоб у нас були і білки, і жири, і вуглеводи. Певно, що то можна казати, що про збалансовану форму харчування. Плюси в тому всьому є, всі плюси, ось всі мої раціони, всі марафони, вони, власне, і побудовані на середземноморській формі харчування. Мінус в тому, що тут потрібна системність і відслідковувати той рівень білка, жиру та вуглеводів. Але результати просто класні. Лікувальні дієти вже сказала, да, тобто це людей, у котрих є захворювання, і вони вже інакше не можуть жити. Не можуть жити. Наприклад, у кого є інсулінорезистентність, то вам не можна часте харчування, перше. Друге, вам не можна продукти з високим глікемічним та інсуліновим індексом. Ну, все. Нащо ж нам ще провокувати той інсулін, да, і цим самим погіршувати свій стан здоров'я. Ну, лікувальні дієти необхідно узгоджувати тільки з лікарем. Ось. Не нутриціолог і не тренер, це тільки лікар має на то право. Спортивні дієти. Ну, ось тут вже може бути і нутриціолог допомагати вам робити спортивний раціон, і лікар. Дивлячись, яка у вас задача. Якщо у вас набрати м'язи, це одна форма харчування. Якщо вам знизити жир, це інша форма харчування. Коли ви, наприклад, сушитеся, ви набрали ті вже м'язи, хочете зробити рельєфи, стопити жирок, але м'язи залишити. Це третя форма харчування. Розумієте?
Дивлячись під ваші потреби. Якщо вам потрібно перед змаганнями набрати вагу або, наприклад, прибрати вагу, це четверта форма харчування. І спортивні дієти, вони добрі тим, що, ну, перше, вони потрібні, щоб розроблялася людина, яка розуміє, як функціонує наше тіло, да? Щоб вона хоч трошечки була якось всередині того спорту. Бо ми розуміємо, якщо у людини буде важке тренування, їй не можна перед тренуванням наїстися там білка, в неї не буде енергії, сили. Там потрібні складні вуглеводи. Да? А ось після тренування ми можемо додати там і білок, і жири, і так далі. То тут потрібне розуміння в спортивних дієтах. Нічого там складного немає, і то я б вважала, що добре. Да, інтуїтивне харчування є, дивлячись, яка у вас ціль, якщо просто про здоров'я, окей. Якщо у вас знизити ваги і ви на око інтуїтивно харчуєтеся, то так не працює. Не працює. І потрібно, щоб ви мали усвідомленість, бо людина з розладом харчової поведінки, залежністю якоюсь, да, якихось там продуктів, то інтуїтивне харчування точно не підійде. Ну, точно. Людина має бути психологічно здорова, без залежностей. Ну, залежність, яка може бути від кави, наприклад, від цукру, від тортиків, від певної їжі, да? Булочки різні. От є в неї така залежність. Ну, як вона буде інтуїтивно харчуватися? Вона може навіть ті 2000 калорій, які в неї на добу мають бути збалансованими, ну, вона може добрати тільки от своєю їжею 2000 і все. Про якість тіла і здоров'я не може йти мови. Ось в такому випадку. Значить, певно, що сьогодні все. Я розповіла мотиви, чому людина обирає метод голоду і методу дієти, що нею керує, які бувають у нас з вами дієти і голодування. Да? І на наступному ефірі я розповім, чому наші очікування на фізіологічному рівні недовготривалі. Бо в нашого організму є певні правила функціонування. І у нас навіть є зараз жінка така, вона на індивідуальному веденні на рік. Ось по всім розрахункам вона має вживати 1700 кілокалорій на добу, щоб знижувати вагу. Людина вживає 1300-1400. Вона подивилася мої розрахунки, вона каже: то ви що, то дуже багато. Я кажу: ні, то ваша норма. Ні, я 1300, 1400, то моя... Але ж жир організм не віддасть в такій ситуації. Він ще більше запасе. Ось, бачите, такий парадокс, він є, це фізіологія, її потрібно розуміти і цим користуватися. Ось про це буде наш з вами наступний ефір.
До зустрічі! Дякую всім, хто був онлайн і хто дивився в запису. Поставте мені лайк і підпишіться на мій канал. Дякую за увагу і до зустрічі онлайн. Пока!